Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Харків годину тому пережив удар балістикою. У військовій адміністрації повідомляють, що ракета влучила у землю в Київському районі. сорокавосьмирічна жінка отримала поранення, а у найближчій висотці повилітали вікна, написав у телеграмі голова ОВА Олег Синєгубов. Він також додав, що приблизно в той самий час ворог завдав удару по Барвінківській громаді Харкова, там без постраждалих. У Миколаєві також є поранені, їх щонайменше двоє. Близько сьомої години один з безпілотників, що атакували місто, влучив в об'єкт інфраструктури. Постраждали його працівники. Це інформація від голови ОВА Віталія Кіма. Загалом цієї ночі П П О знищили п'ятдесят шість ворожих безпілотників зі ста восьми запущених. Ще сорок дев'ять були втрачені локаційно і троє повернулися у Росію. Про це повідомили у повітряних силах. Протиповітряна оборона працювала у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій, Миколаївській, Харківській, Донецькій і Дніпропетровській областях. На Росії ця ніч також була гучною. Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше чотири вибухи і публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення і базі ОМОНу. Б П Л А атакують Грозний вже вдруге за тиждень. У ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку Ем Ве Ес. Четверо вартових тоді були поранені. Гупали і в російському Сочі. Про це пишуть в місцевих соцмережах. На опублікованих відео і фото чути вибухи і видно роботу П П О. Влада країни-агресорки повідомляє про атаку дронів. Офіційної інформації про руйнування чи поранених поки не маємо. І уже більше ніж добу палає нафтобаза під російським Орлом. Місцеві пабліки повідомляють, що вогонь тільки посилився і вже перекинувся на другий резервуар із паливом. Займання і стовп диму видно з усіх районів міста. Мешканці скаржаться на ядучий сморід. Нафтобазу в Орлі безпілотники атакували в ніч на суботу. Російська влада запевнила, що всі одинадцять дронів нібито збили. Удар по ен пе зе уже підтвердили в Генштабі зе ес у. Атаку здійснили сили спеціальних операцій, а ціллю був термінал нафтопродуктів, які Росія використовує для військових потреб. Зростає кількість боїв на фронті. За минулу добу у Генштабі нарахували майже три сотні бойових зіткнень. Третина з них відбулася на Курахівському і Покровському напрямках. Ворог також активно застосовував авіацію на Времівському. Там українці відбили тридцять сім атак. Півсотні боїв сталося на Сіверському напрямку. Росіяни намагалися наступати також на Куп'янському відтинку на Харківщині.
Доби у противника були спроби створення плацдарму на західному березі річки Оскіл. Він проводив, проводив, перепрошую, активні штурмові дії, також південніше Дворічної. І, звісно ж, тривають виснажливі боєзіткнення на околиці та в міській забудові міста Курахове. Також тривають боєзіткнення з ворогом у Часовому Яру, східніше Кругляківки та в районі населеного пункту Шевченко. Важкі бої на наших напрямках точаться в районі Благодатного, Новотроїцького і Роздольного.
Солдати ка ен де ер випадково вбили вісьмох ахматівців. Про це повідомляє українська розвідка. Причиною став мовний бар'єр. Північнокорейці відкрили так званий дружний вогонь, бо не зрозуміли, що перед ними російська техніка. У ГУР також розповіли, що серед солдат ка ен де ер уже є перші втрати. Українські військові накрили ворожі позиції з дронів. В результаті цієї атаки російський підрозділ, укомплектований в тому числі іноземцями з Північної Кореї, втратив дві сотні бійців. Смертельне Д Т П на Львівщині. Семеро людей загинули, коли на трасі зіткнулися мікроавтобус, вантажівка і легковик. Ще троє поранені. На місці події вже працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона на прямому зв'язку з нами. Лесю, вітаю. Отже, хто винен у цій аварії і що ти знаєш про стан потерпілих?
Так, Олю, ми зараз на місці, де, власне, вдосвіта сталася автотроща. Тут досі працює поліція. Вони вже попередньо встановили причини аварії, у якій загинуло семеро людей та ще троє травмовано. За даними слідства, двадцятитрирічний водій Б М В виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з фурою, внаслідок чого некерований ДАФ зіткнувся з Мерседес-спринтером мікроавтобусом. Через Д Т П загинуло семеро людей і ще троє травмовано. Травмовані, власне, водій фури, це сорокадев'ятирічний чоловік, тридцятидев'ятирічний водій Мерседес-спринтер та його двадцятитрирічна пасажирка. Це єдина пасажирка, власне, яка вижила з усього мікроавтобуса. За, за нашими власними джерелами стало відомо, що люди, які їхали у мікроавтобусі, поверталися з-за кордону, з заробітків, власне, їхали на свята додому. Що ж відомо про водія, який став винуватцем аварії, двадцятитрирічний мешканець Львівського району. Після того, як скоїв зіткнення, він вийшов зі своєї машини і почав утікати. Його впіймали десь у полі, кажуть очевидці, одразу затримали. І, як уже стало відомо, за словами правоохоронців, водій досі перебуває в алкогольному сп'янінні, тобто кількість випитого, очевидно, була немалою. Зараз вирішується питання про перекваліфікацію злочину. І, власне, його вже затримали.
Чому сідав п'яним за кермом, розкажемо згодом, якщо він це якось зможе пояснити. Що ж до трьох людей, які травмовані, вони зараз у Львівській, в одній з львівських лікарень. Також згодом розкажемо детальніше про їхній стан. Це наразі уся інформація на цю хвилину. Зараз ви можете бачити, тут під'їхав евакуатор і забирає мікроавтобус, поруч багато валіз, власне, які везли заробітчани додому. Олю?
Лесю, дякую тобі за це пояснення. Кадри страшні насправді. Олександра Стасишин про масштабну Д Т П поблизу Львова, у якій загинуло семеро людей. Стрілянина на півночі Франції. Інцидент стався поблизу табору для біженців, що неподалік міста Дюнкерк на березі Ла-Маншу. Чотири людини загинули. Це двоє мігрантів і двоє правоохоронців. Стрілець уже здався поліції. На допиті він зізнався, що напередодні вбив ще одну людину в сусідньому місті. Під час обшуку в його автівці знайшли три гвинтівки, і зараз поліція з'ясовує мотиви нападника і шукає його можливих спільників. Нова хвиля протестів у Грузії. Протестувальники тримають у руках червоні картки на мові футболу, а новообраний проросійський президент, колишній футболіст, це означає вилучення з поля. Нагадаю, опозиція не визнає результати цих виборів, як і діюча президентка Саломе Зурабішвілі. Тим часом новообраного проросійського президента уже привітав білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Водночас європейські лідери результатів голосування також не визнають. Більше у Лесі Головіної.
Це голосування грузинська опозиція між собою називає театральним дійством. Президента обирають депутати та представники регіональної влади. Хоча обирають, сказано надто гучно. У переліку кандидатів лише одне ім'я.
ორასოცდაოთხი ხმა.
двісті двадцять чотири голоси були віддані на користь кандидата Міхеїла Кавелашвілі, тож у підсумку його обрали президентом Грузії.
Водночас протестувальники, які зібралися під парламентом, новину про обрання нового президента зустрічають так.
Усе, що зараз відбувається у Грузії, поза межами Конституції, поза законами. А той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо.
Щоправда, голосування таки відповідає грузинському законодавству. Проросійська партія «Грузинська мрія» переглянула його ще дві тисячі сімнадцятого року. Прямі загальнонаціональні вибори змінили на процедуру голосування в парламенті.
Appointed by uh,
Перше і найголовніше те, що зараз президента не обрали, а призначили. Його призначив Іванішвілі. І це не має нічого спільного із виборами, бо і сам президент, і його провідна партія «Грузинська мрія» є нелегітимними.
Ані опозиція, ані ще поки чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів голосування не визнають. Новообраному главі держави, колишньому футболісту, погрожують червоною карткою.
Новий призначений президент Грузії Михаїль Кавелашвілі більшу частину свого життя присвятив спорту, а не політиці. У двохтисячних він закінчив грати на полі і спробував стати спортивним функціонером. Хотів очолити Федерацію футболу Грузії, однак не зміг. Для цього була потрібна вища освіта. Але відсутність диплому не завадила Кавелашвілі піти у велику політику.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною.
Але у проросійській грузинській мрії, яка й затвердила нового президента, запевняють, освіта для президента не головне. Головне, щоб батьківщину любив.
Хочу привітати Міхеїла Кавелашвілі з обранням президентом Грузії. Я впевнений, що вибори на цю життєво важливу посаду значно посилять грузинську державність.
Кавелашвілі – член партії «Сила народу». Формально це незалежна політсила, однак реально вона є крилом провладної проросійської грузинської мрії. Цікаво, що ані спорт, ані політика офіційно не принесли Кавелашвілі великих статків. У податковій декларації його майном зазначений лише гараж у Тбілісі. Набагато краще йдуть справи в його дружини. Вона є власницею великого бізнесу у Грузії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Нью-Йорку через невідомий безпілотник на годину перекривали кілька злітно-посадкових смуг аеропорту Стюарта. При цьому змін у розкладі не було, кажуть в керівництві летовища. Губернаторка штату твердить, що це лише один випадок із багатьох, які були зафіксовані з середини листопада. Вона закликала федеральну владу знайти і покарати тих, що запускають дрони. Повідомлення про загадкові дрони у різних штатах почали з'являтися приблизно місяць тому. При цьому жодного відповідального за це поки не знайшли. Китайські майстри створили гігантську порцелянову миску, її діаметр сягає майже трьох метрів. Усі ці традиційні китайські візерунки нанесені вручну. Тарілку зробили майстри з міста, яке вважають порцеляновою столицею Піднебесної. І найближчим часом її творці планують подати заявку до книги рекордів Гіннеса. Українці тим часом створюють нові ялинкові іграшки. Зараз у тренді патріотичні кольори і фігурки військових, бо новорічні іграшки – це не просто про прикраси, а про відображення епохи. Як вони змінювалися впродовж століття, розкаже Дар'я Лиходіт.
Святковий декор на вулицях, а в магазинах цілі відділи в новорічній мішурі. Ялинкові прикраси на будь-який смак і гаманець. Та ми вам покажемо іграшкову історію. Першими ялинковими прикрасами були горішки, пряники та яблука. Проте після довгого неврожаю яблук прикрашати ялинку стало важко. І ось так у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році у Німеччині з'явилась перша скляна іграшка у формі яблука.
А в Україні традиція прикрашати ялинки з'явилась аж у дев'ятнадцятому сторіччі. Перші прикраси були імпортні.
Найстаріші е, іграшки були е, завезені за кордону, тобто із Німеччини. Вони вже виготовлялися за німецькими лекалами тут в Україні. Саме німці залучили українців.
І ця традиція так сподобалась, що стала масовою. А от який вигляд мали ялинкові прикраси? Ось це перші іграшки з картону. Їх створили у Німеччині. А ці вже наші, з України. Потім їх модернізовували. Після приходу радянської влади Різдво скасували, стали відзначати підпільно.
Містяни, вони, як правило, ховали ялинку, там в шафах їх ховали, ховали там в інших кімнатах, ховали під столом, під довгою скатертиною і святкували тихо Різдво, щоб про це не знали.
Та вже за десять років, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, радянська влада впроваджує свій аналог Різдва – святкування Нового року з прикрашеною ялинкою, яка стає частиною пропагандистської міфології. Ялинкові прикраси починають виготовляти масово в художніх артелях, звісно, за чітко затвердженими шаблонами.
Кожна іграшка мала бути затверджена партією, ось, і поки її не затвердять, так її виробляли і покращували до того стану, поки на цих от кресленнях там не ставили е, затверджено.
Це були фігурні іграшки зі скла та вати, і обличчя на них розмальовували вручну. Згодом іграшки зі скла почали видувати у різноманітних формах, а традиційна віфліємська зірка стала радянською червоною. І так аж до сімдесятих років. Вже у ті часи почалося машинне виробництво. Виготовляли прикраси партіями, продавали їх по всьому Радянському Союзу. Тематика незмінна – традиційні кулі у формі фруктів та овочів, різноманітні візерунки та яскраві кольори. А що ж тепер? Зараз ми повертаємось до українських традицій.
Ми прикрашаємо її пряниками, дехто навіть колосочки на ялинку ціпляє. Вона більше все ж таки повертається в такий релігійний напрям, тому що віфліємську зірку ми повертаємо на центральну частину нашої ялинки.
Але крім традиційних прикрас, з'явились нові. Ось, наприклад, фігурки військових. У трендах патріотичні кольори та мотиви. Адже ялинкова іграшка – це не просто прикраса, а відображення епох і сподівань. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.